Вітання всім добрим, порядочним людям та друзям, які підписані на мене. Сьогодні в мене боротьба з такою рослиною, як хмель багаторічна. Вже от бачу на грушечку мені він пішов. Ну, вибачай, друже, не в тому місці ти вирос. Да, хмель він має і цілющі властивості, особливо шишечки, це склад пивних дрожжів, кому не вистачає таких мікроелементів для організму, він корисний, але, на превеликий жаль, виріс він не в тому місці. Так що сьогодні мене боротьба з ним, тому що він заважає мені, не мені, вірніше, а моїм грушечкам, яблучкам. Та й тут він виріс як шкідник. От придбав я такий гербіцидик Ураган Форте від багаторічних однорічних рослин. Ну, там є відповідно доза. Дав я таку потрійну дозу, ну, хоча і на вулиці трохи хмарно, видно хмарно, але я думаю, його покроплю і подивлюся тоді результат. Всім підписникам, хто підписаний на мене, щиро дякую. Всім бажаю добра, здоров'я, успіхів, здоров'я. Слава Богу!